В житті кожної людини настає той день, коли їй потрібно купити новий кран на кухню. І от в моєму житті такий день настав. Я думала, що це буде швидко, вибрала, купила, прикрутила, але ні. Виявляється, що це ще те завдання із зірочкою. Ну, давайте розпакуємо і подивимося, чи справдили всі мої сподівання. У нас тут є інструкція, яка має допомогти мені розібратися з цим девайсом. І ось він, красень, який має полегшити моє життя. Виглядає він пречудово, але давайте розглянемо його більш детально. Тут є шланг для гарячої води, ще один такий самий для холодної води. Також в наявності є якір для висувного виливу. Ну і, звичайно, сам змішувач. Він дуже красивий, ручка крутиться взад-вперед для холодної, для гарячої води. Ну і одна з його переваг – це сам висувний вилив. Я впевнена, що це буде дуже зручно. Наш старий кран трішечки вийшов з ладу, ми його ось тут перебинтували, але мінус його в тому, що напор води був трішки дивний і постійно розливалася ця вода повсюди, на підвіконні і по всіх сторонах. Ось так це виглядало, і мені це дуже не подобалося. З новим змішувачем все навпаки. Мені дуже подобається, що можна регулювати напор води, але найбільша перевага його в тому, що є ось цей висувний вилив. Мені це дуже зручно, можна помити раковину і е, можна не переживати, що вода буде литися на всі сторони, тому що цього зараз не відбувається. Так він крутиться в різні боки, що я вважаю дуже зручним. Також тут є різні рычажки, які допомагають діставати легко цей висувний вилив, і потім однією рукою все це назад ставити на місце. Кран для регулювання води. І ось такий красень тепер буде працювати на моїй кухні. Я дуже задоволена.